Синдром Йолкі у президента Сербії Вучича. Десятки тисяч людей мітингують, а він прикрашає ялинку. В Україні не вщухають масштабні акції протесту. Чого вимагають люди від проросійського президента Вучича? Чому цей протестний рух називають революцією молодих? Усі подробиці розкаже Тетяна Логунова.
Белград скандує, свистить та дудить у вувузели. Вихідними на вулиці сербської столиці вийшли десятки тисяч протестувальників з трьома вимогами. У відставку мають піти президент країни Вучич, прем'єр Вучевич та мер міста Новий Сад Джурич.
Я тут, бо ще вірю, що ця країна може бути правовою державою з працюючими інституціями та вільними громадянами. Це якщо коротко.
Люди, які зараз при владі, мають зрозуміти, що їм час іти у відпустку. Так буде краще для всіх. Я тут заради майбутнього своїх дітей.
Це наймасштабніший, але не перший такий протест у сербській столиці. Незгодні виходять на мітинги вже майже два місяці. Тригером стала трагедія у місті Новий Сад на півночі країни. На початку листопада там обвалився бетонний навіс на щойно відремонтованій будівлі вокзалу. Загинуло п'ятнадцятеро людей. Влада пообіцяла розібратися і покарати винуватців. Утім, їх і досі не знайшли. Відповідальних за трагедію визначили протестувальники. Це корупція та недбалість у вищих ешелонах влади.
У нас тотальна корупція.
Korumpiranost na sve strane i ne znam, iako sam ovde, ja sam jako skeptična da će se to otkriti u skorije vreme.
Попри те, що я тут, я дуже сумніваюся, що відповідальних покарають найближчим часом. Можливо, колись, але не скоро.
Možda nekada, ali
Svi smo ugroženi. Naša deca, naši roditelji, bake i deke, ne znamo gde se šta može dogoditi.
Усі ми в зоні ризику. Наші діти, батьки, бабусі та дідусі. Я не знаю, що ще може статися в державі, де нічого не працює і ніхто ні за що не несе відповідальності.
Ništa ne funkcioniše u državi i što je najgore, nema odgovornosti. Neverovatno je, neverovatno da posle šesnaest dana još niko nije uhapšen za ubistvo četrnaest ljudi ovde ispred železničke stanice.
Держава Сербія відповідала за реконструкцію цього вокзалу. Влада знає підрядника, інвестора і керівника робіт. Що ще потрібно?
Символ протесту – дві закривавлені долоні. Його двигун – молодь. Студенти вже заблокували роботу півсотні факультетів у чотирьох найбільших університетах країни. До них долучилися й учні гімназій. Через це протестний рух уже назвали революцією молодих. Відреагував на протести і президент Вучич. У відставку, каже, не збирається. В організації мітингів звинувачує іноземні спецслужби. А ще глава держави показав сербам ялинку, яка стоїть у президентському офісі. Вучич з друзями прикрасив її в неділю ввечері. У цей час у середмісті Белграда протестували десятки тисяч людей. Юрій Куций, Тетяна Логунова, подробиці, телеканал Інтер, марафон, Єдині новини.